Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Інформаційний підсумок «Події дня». Сьогодні четвер, 1 червня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Молились за душі дітей. У Коломиї вшанували хлопчиків та дівчаток, які загинули під час війни.
Чого діти померли?
Майже півтисячі маленьких українців загинули через російських окупантів.
Хочу, щоб в Україні закінчилася війна.
Під гучні овації понад 200 коломийських школярів отримали нагороди за знання і таланти.
Маємо всеукраїнські рівні.
У Коломиї організували квест для школярів громади.
Цей квест присвячений «Сім діл милосердя для тіла».
Бульбашкове шоу, фотозони, смаколики, персонажі з улюблених казок, аквагрим, велопробіг та веселі атракції. У Коломиї облаштували «Карітас Ленд».
Діти в захваті.
Тепер про це та інше більш детально. У Коломиї потонув підліток. Трагедія трапилася 31 травня близько 16-ї години на річці Прут. Рятувальники прибули на місце події, однак врятувати хлопця не вдалося. Неподалік парку імені Тараса Шевченка на річці Прут втопився неповнолітній хлопець. За інформацією поліцейських, потопельник – 16-річний мешканець села Кришори, що на Косівщині, студент першого курсу Коломийського індустріально-педагогічного коледжу. Він пірнув у річку з берега і потонув. Пошуки проводили працівники ДСНС та водолазна рятувальна служба. Близько 19-ї години тіло знайшли. Про це повідомили у Коломийському районному відділі поліції. У Коломиї під час будівельних робіт травмувався чоловік. Подія трапилась 1 червня близько полудня. Постраждалого з другого поверху новобудови приватного житлового будинку доправляли до автомобіля екстреної медичної допомоги рятувальники. Пам'яті дітей. У Коломиї вшанували хлопчиків та дівчаток, які загинули під час війни. При вході до дитячого містечка, яке облаштували на стадіоні «Юність», встановили інсталяцію та стенди з жахливими цифрами.
Я думаю, що ж сталося? Треба посмотрети.
П'ятирічна Вероніка з Харкова намагається руками забрати паперову ракету з інсталяції, яку встановили у Коломиї. Питає маму, навіщо вона тут, чому тут квіти та багато іграшок, де діти, чому вони ними не граються.
Дитина питає, що це таке, чому, що тут сталося, як сталося.
Мама дівчинки каже, донечка вже кілька хвилин не відходить від цього місця та має дуже багато питань. І ніяк не може зрозуміти, чому війна і чому гинуть діти.
Розказую, що це було шанування пам'яті діток, які, на жаль, загинули під час війни.
Чого діти померли?
І дитина не може зрозуміти, а чого вони тут, а чого вони не тут. Я кажу, що не тут, що це за весь період війни. І читаємо, скільки загинуло, скільки, на жаль, депортовано, зниклих. Щоб дитина знала, що таке буває.
Діти померли на війні. Мені дуже грустно.
Станом на 1 травня внаслідок війни в Україні загинули 477 дітей, 960 поранені, 398 зниклі, 19 393 депортовані.
Ми підготували таку інсталяцію, яка в черговий раз нагадує про те, що діти мають право на мирне життя.
Вшанувати дітей, які загинули внаслідок війни в Україні, прийшли містяни та внутрішньо переміщені особи, військові та священники. П'ятирічна Вероніка каже нам, що діти не повинні помирати, а жити й бути щасливими. Та у своїй маленькій сумочці починає щось шукати. Виймає папірець і каже, що це подарунок, на якому важлива інформація. Що це?
Це бажання.
Побажання?
Бажаю вам, щоб ви були щасливі.
Дякую тобі дуже.
1 червня – Міжнародний день захисту дітей. В Україні він має особливе значення, адже у 21 столітті у центрі Європи від російських окупантів вже загинуло майже 500 маленьких українців. У Коломиї вирішили цьогоріч не ігнорувати цей день. У місті провели низку заходів. Зокрема, біля Народного дому вшанували пам'ять діток, які стали мішенню Московії. А маленьким мешканцям нашої громади, позбавлених батьківського піклування, вручили подарунки.
В День захисту дітей юні мешканці Коломийської громади мають лише одне бажання – щоб наші захисники якнайшвидше перемогли російського окупанта і ми знову змогли жити в мирній, незалежній Україні.
Щоб закінчилась війна і всі люди жили мирно.
Хочу, щоб в Україні закінчилася війна, щоб всі татусі повернулися додому, все було добре і був мир в світі.
Попри війну, в Коломиї вирішили, з нагоди цього міжнародного дня таки треба влаштувати свято. Дітей запросили на майданчик біля Народного дому. Сиротам та позбавленим батьківського піклування подарували дарунки.
Не тільки сьогодні ми відзначаємо це свято, воно повинно бути для наших дітей кожен день, тому що діти – це наше майбутнє, це наша радість, це наша слава, і ми повинні завжди працювати заради наших дітей, тобто нашого майбутнього. Сьогодні, відповідно до нашої міської програми реалізації державної політики з питань дітей та їх соціального захисту, за підтримки міського голови, депутатського корпусу, нашим діткам, які мають категорію дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування, було вручено подаруночки. Таких дітей є 12, найменших до 10 років, які сьогодні отримали ці подарунки.
Опісля біля Народного дому виступили різні колективи, які своєю творчістю намагалися бодай на трохи відволікти наших дітей від думок про війну і подарувати їм незабутнє свято.
Же небо спокій у душі, захисти мою землю.
У Коломиї облаштували дитяче містечко. На місцевому стадіоні «Юність» організували для дітвори ігри, змагання, творчі локації, вуличну їжу, фотозони та інші розваги. Як це було? Дивіться.
На Коломийському стадіоні «Юність» ледь вистачає місця для всіх охочих дітей щось намалювати на асфальті. На кожному зображенні переважають жовто-блакитні кольори. У кожному малюнку багато змісту та мрій.
Ми хочемо перемогти.
І їхнє бажання не перемога у конкурсі малюнків на асфальті, а перемога України. Тому на зображеннях подяка військовим, багато квітів, блакитне небо та веселка.
Ми їх дуже любимо, поважаємо і дуже дякуємо. Я люблю Україну. Я хочу, щоб Україна перемогла.
Дитяче містечко, яке облаштували у Коломиї, зібрало сотні дітей. Тут для них найрізноманітніші розваги, чи не найбільше малечі біля польової кухні. Тут військові приготували для дітей багато солодощів.
Печенька, вафельки, сочки, йогурт.
Однак значно більше хлопці та дівчата хочуть скуштувати звичні страви військових. Сьогодні у меню.
Макарон по-флотськи, салати літні, узварчик.
Як вам їжа, якою пригостили військові?
Дуже добре. Дуже добре.
Смачно?
Так. Тут найкращі поварі, чим в садочку і вдома.
А ти знаєш, хто готував?
Я знаю цю дівчинку військову.
Військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади облаштували для дітей також смугу перешкод.
Мені цікаво.
Тут емітація навісної переправи по мотузці, скеледром та справжнє гірське спорядження.
Це фізичний розвиток для дітей. Важлива інформація, навіть зав'язати простий вузол в побутових умовах, це треба знати, щоб воно не розв'язалося.
Багато важливої та корисної інформації діти отримали також і від представників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Місцеві рятувальники організували для дітей змагання з пожежно-прикладного спорту.
Включає в себе підйом по штурмовій драбині, пожежна естафета та бойове розгортання. Змагання відбуваються з метою популяризації ДСНС, а також для розвитку фізичних якостей.
Такі змагання, до слова, відбуваються вперше.
Перший раз в Україні кожного року буде передаватися перехідний кубок з команди до команди переможців.
Загалом взяли участь 12 команд з Коломийщини. Найкращі вже готуються до обласних перегонів у Івано-Франківську.
Якщо вони виграють Івано-Франківський, не якщо, а вони виграють, то вони поїдуть на всеукраїнські змагання представляти Коломийський район як найкращий район Івано-Франківської області.
Та й це ще не все, що організували для хлопчиків та дівчаток на території дитячого містечка у Коломиї. Але абсолютно всі локації мали у собі пізнавальну та корисну складову.
Діти мають розуміти, що життя – це не тільки розваги, це великий повсякденний труд і розвиток. Ми об'єдналися в таке спортивно-мистецьке містечко для того, щоб наші дітки і отримали якісь гарні навички, позмагалися, побули разом, поспілкувалися.
Отримали щось позитивне для себе.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події НТК.
Понад 200 нагород отримали коломийські учні за свої знання і таланти. Це переможці предметних олімпіад, Малої академії наук та інших конкурсів всеукраїнського та міжнародного рівнів. Щоб відзначити кращих школярів, у Коломиї влаштували масштабне свято для обдарованих дітей «Золоте зерня». Хлопці та дівчата разом з вчителями отримували нагороди на червоній доріжці під гучні овації.
Загальноміське свято обдарованості, ми його називаємо свято подяки «Золоте зерня». Присутні всі переможці всіх міжнародних, всеукраїнських конкурсів, предметних олімпіад, Малої академії наук. Крім того, нагороджуються наші здобутки дитячі і, зрозуміло, що керівників у спорті. Нагороджуються художні колективи, дипломанти міжнародних всеукраїнських конкурсів по позашкіллю. Більше 200 нагород. Це був рік випробувань. Ну, зрозуміло, що він був складний, але маємо всеукраїнські рівні, ми маємо обласних рівнів дуже багато. У нас, ну, наприклад, з Малої академії наук у нас 2 переможці на всеукраїнському рівні, 10 переможців обласного рівня МАН. У нас в предметних олімпіадах теж двоє переможців всеукраїнського рівня. І в нас 10 перемог на обласному рівні, перше місце, 22 і 36 третє місце. Це лише по предметних олімпіадах. У нас цього року перше місце на четвертому етапі міжнародного конкурсу української мови Петра Яцика. Це величезний здобуток. У нас перші місця на обласному рівні у міжнародному конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка і Петра Яцика на обласному рівні. Крім того, у нас здобутки в конкурсі українознавства, в конкурсі, присвяченому Лесі Українки, дуже багато. Грандіозна подія, тому що ми говоримо дяку нашим дітям, нашим вчителям, нашим керівникам і присвячуємо наш захід нашим воїнам, героям ЗСУ.
Герої міста у Коломиї організували квест для школярів громади. Основна тематика – «Сім діл милосердя». Такий захід відбувається у місті вперше і зібрав понад сотню дітей. Це спільна ініціатива управління освіти та Української греко-католицької церкви. Більше розповість головний спеціаліст управління освіти з морально-патріотичного виховання отець Ростислав Лампас.
Цей квест присвячений сім діл милосердя для тіла. Чому він саме для дітей? Бо дитина повинна знати, кого вона любить і як вона повинна любити. І ці завдання, які будуть виконувати, вони є творчі, а додаткові ресурси, які будуть получати, будуть символізувати тих людей, хто потребує. Ну, найперше, це є наші військові, тому одне завдання, яке це буде голодно нагодувати, буде вислови військових на футболці діти отримають.
Звернення для прикладу таке: мій раціон сьогодні залежить від твоєї щедрості вчора. І так далі. На одній з локацій діти будуть отримувати символічно зав'язані руки, що символізує тих, що серед нас є полонені, яких ми повинні також якось визволяти, допомагати їм. На останній локації померлого похоронити, а ми так перефразували і сказали полеглого вшанувати. Тому діти після цього завдання будуть підходити до меморіалів героїв і покладати, і цим будуть пригадувати, що наш сьогоднішній день залежить від їхньої доброти. І що дитина повинна для себе засвоїти, що і від мене залежить чиє життя, чиє здоров'я, чийсь добробут.
Карітас Ленд у Коломиї, бульбашкове шоу, фотозони, смаколики, персонажі з улюблених казок, а ще аквагрим, велопробіг та веселі атракції. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей площа перед катедральним собором Преображення Христового стала місцем відпочинку та розваг. Прийти могли усі охочі, насамперед діти від 2 до 18 років. Усе влаштували працівники та волонтери благодійного фонду «Карітас» у співпраці з міжнародними партнерами.
Ми знаємо, що діти – це те, для чого ми працюємо і те, що вкладаємо наше серце і душу. Та? Нам справді дуже хочеться сьогодні вкласти частинку любові і добра, бо замало бути добрим. Та? Казав наш блаженніший Любомир Гузар, що замало бути добрим, треба робити добрі діла. Так? І, власне, таке зібрання дітей, для того, щоб разом вони мали таке своє невелике свято, не втрачали своє дитинство, не повторювали десь долю наших дідусів, прадідусів, котрі пережили жахіття Другої світової війни, а щоб полегшити їм перенесення цих насправді страшної дійсності нашої. Ми робимо це свято як Карітас Коломиї, наша структура Коломийської єпархії.
В межах проекту «Карітас Ленд» ми в кінці закінчуємо наше таке свято до Дня захисту дітей. Це велозабіг, де всі дітки разом із своїми батьками, вчителями, наставниками зможуть поїхати з нами під супроводом нашої поліції, швидкої допомоги і відпочити, і тим самим пропагувати здоровий спосіб життя.
Дуже гарно, креативно і чудово. Діти в захваті.
Це цікаво для дітей, тим більше зараз закінчилися школа, навчання, і дітям цікаво, весело.
І ми сьогодні прийшли на День захисту дітей. І сьогодні дуже-дуже весело і дуже гарно.
Коза Дереза в Міжнародний день захисту дітей юні мешканці Коломийської громади подивились оперету, яку спрезентували їхні однолітки із Тишківців. До слова, це перша в світі дитяча опера. Її автором є композитор Микола Лисенко. Переглядали дійство діти у внутрішньому дворику музею Гуцульщини та Покуття.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я уся Пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. Горе ж мені, горе, що маю робити, як дожене старий дід, буде знов
Козю моя люба, козю моя мила, чи пила ти, чи ти їла? Ой, я, діду, не пила, я голодна я була.
Наталя та Христина – юні, але талановиті актриси, які грають одні з головних ролей в опері «Коза Дереза». Дівчатка кажуть, це цікаво, до виступів готуються ретельно, бо хочуть сподобатися глядачам.
Я хитра. Я плачу, коли, наприклад, в мене коза забирає дім, і мені інші звірі допомагають. У нас є гарна репетитор, тому у нас це виходить легко. Перший раз було трохи складно, а тепер легко співати.
Оперу «Коза Дереза» коломийським дітям показали їхні однолітки з Тишківців. Автор першої в світі дитячої опери – композитор Микола Лисенко. На заході України її поставили ще у 1892 році. І, власне, це були діти з Тишківців. Сучасні дітлахи вирішили продовжити гарну традицію, і вже вони показують «Козу Дерезу» своїм юним глядачам.
Раніше там проживала родина Шухевичів, це родина Тараса Чупринки. І у 1892 році уперше на Західній Україні була поставлена ця опера «Коза Дереза». Її партитуру передав Микола Лисенко через свого друга Володимира Шухевича, який нам залишив трилогію «Гуцульщина», професор. Вони дружили, і ця опера була написана Лисенком. Фотографія цих перших виконавців була передана Миколі Лисенку у Київ. І він, і діти були одіті у народний одяг місцевий, і у них такі перли на шиях, дукати, повністю закладені шиї. У 1992 році я з директор музичної школи Городенківської була відновлена спільно з музичною школою опера «Коза Дереза», і ми їздили в Київ уже з нашими дітьми і виступали там у палаці дітей, учні молоді і спорту. І два рази ми виступали, там клали оперу. Ми відновили оперу вже в Тишківцях, тому що у нас є і музей родини Шухевича за його сприяння. І відновили оперу, виступали.
І виступали і в Городенці на сцені. Ну і тепер знову це вже другий колектив, бо ті дівчатка, діти, які грали, вже і заміж повиходили. А ці діточки ми знову відновили оперу, виступаємо. Виступаємо, діти талановиті, хочуть дуже, цим цікавляться. Стараємося відроджувати народні традиції, обряди, працюємо з дітьми разом.
До відзначення Дня захисту дітей доєдналися і вихованці Коломийського центру позашкільної освіти. Вони презентували свої роботи. Усі охочі могли їх оглянути та навіть придбати. Працівники закладу проводили майстер-класи. Також для дітей облаштували фотозони, цікаві локації і можливість написати свої побажання українським захисникам.
Анна Марія – вихованка Коломийського центру позашкільної освіти. Дівчина дуже любить в'язати. Своїми руками виготовляє гарні речі, які, власне, й спрезентувала на виставці, присвяченій Дню захисту дітей.
Я прийшла на ярмарку, щоб показати свої роботи на виставку або можна і на продаж. Я займаюся в'язанням, в'язання – це моє хобі, я це дуже люблю. Я недавно на ярмарку плела іграшки і частину грошей я передала на ЗСУ.
У Коломийському центрі позашкільної освіти займаються юні таланти нашого міста. Тут є кілька гуртків різного спрямування. До Дня захисту дітей вони вирішили організувати виставку, щоб показати, чого навчилися у закладі, над чим працюють і як розвиваються.
Виклали свою виставку наші працівники. Наші працівники у альтанках надають зараз майстер-класи, будуть давати діткам замальовки, фотозону ми привезли для хлопчика, для хлопчиків є і для дівчаток є квіти. Найбільша подяка їм, ЗСУ, тому що ми маємо можливість працювати на своїй рідній землі.
А ще у містечку майстрів музею Гуцульщини та Покуття, де, власне, тривала виставка, діти мали змогу на великому плакаті написати побажання нашим захисникам.
Я пишу «Ми – це Україна». Я бажаю, щоб був мир в Україні, я малюю серце України у руках.
Чому саме ці слова і що ти бажаєш нашим?
Я думаю, тому що всі чекають перемоги на Україні, і я бажаю, щоб наші українці досягли своєї, як сказати, правди, щоб ми перемогли.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!